На початок 2015 року оголошено четверту хвилю мобілізації до Збройних сил України. Про її деталі та підсумки трьох мобілізацій у минулому році розповіло керівництво Закарпатського військового комісаріату.
До формувань Збройних сил України, інших силових структур через військові комісаріати було призвано близько 3000 чоловік. Це за підсумками трьох перших хвиль. Згідно законодавчої бази, яка на сьогоднішній день у нас діє, ми знаємо, що ті люди, які були призвані першими, за ними на протязі одного року зберігається середньомісячне грошове забезпечення, зберігається місце роботи, і вони мають всі ті пільги, які були визначені цими указами. Але термін одного року він збігає. Тих людей потрібно буде поміняти, і нам за четверту хвилю мобілізації треба буде призвати ту кількість людей, яка замінить тих людей, які вислужили встановлені терміни перебування на службі за мобілізацію. На жаль, торік при зоні проведення АТО загинуло 49 військовослужбовців Збройних сил України. Це ті люди, які були призвані з Закарпаття, чотири військовослужбовця Державної прикордонної служби та два військовослужбовця батальйону «Айдар».
Основна ціль четвертої хвилі мобілізації – не тільки необхідність ротації, а також професійна підготовка військових до постійної агресії східного сусіда. Згідно з указом президента, в зону АТО направлятимуть воїнів, яким виповнилося 25 років. Молодші набуватимуть військовий фах у навчальних центрах за спеціальностями.
Сам призов планується провести з 30.01 по 3.02 на протязі 5 діб. Основною відмінністю цієї четвертої хвилі мобілізації є те, що вона буде проходити у два етапи. І всі ті люди, які будуть відмобілізовані, вони будуть направлені у військові частини, в навчальні центри, де пройдуть відповідну підготовку з 4.02 по 15.03 на протязі 40 діб і з 16.03 по 30.03 на протязі 15 діб повинно пройти бойове злагодження у складі підрозділів. Тобі ж четверта черга часткової мобілізації буде тривати 90 діб з 20.01 по 19.04.2015 року.
Ну, захист батьківщини, вроді, загально зрозуміло.
Закарпаття далеко, до нас ніколи не дійде, дійдуть. Зупинилися там, де зупинились, тому що їх зупинили Збройні сили, які підтримує український народ. Вони би були вже давно. Колись от такий великий закарпатський поет Петро Скунць написав був вірша «Чечня». Він тоді, це було десь 95-й чи 96-й рік, коли цей вірш вийшов. І от там червоною ниткою. Вже би були в Києві, вже би були в Криму, а вже забрали би Крим, не пускає Чечня. Вже би були в Києві, не пускає Чечня. Вже би були у Львові, не пускає Чечня. Вже би були в Ужгороді, не пускає Чечня. І вже би були в Варшаві, в Празі, в Парижі, вже би були в Вашингтоні, не пускає Чечня. Він якби провидець оце казав, що от вони мають конфлікт, їх треба на якомусь рівні десь зупиняти. І от не зупинити там, Донбас вже шкодує, що вони це наробили. Я бачив цей розгромлений, страшний, бідний регіон. Не треба, щоб Закарпаття стало другим Донбасом, бо вони своїх людей не шкодують, не шанують, а закарпатців і подавно. Це перший момент. Бо якщо не зупинимо, будуть тут, будуть тут. Другий момент, що все ж таки там служать наші закарпатці, їх треба поміняти, бо вони вже служать рік. Бо ж не може бути захист батьківщини для тих 3000 мобілізованих. Оце ваша батьківщина, ви захищайте. А ми всі будемо інші тут сидіти, ходити в бар, пити пиво, там, ходити на дні народження і все таке інше. Кожен свою частку має віддати.
Пріоритет у призові громадян на військову службу буде надаватися тим особам, які її вже проходили або тимчасово не працюють на період призову. Щодо ухиляння від мобілізації, то до органів МВС та прокуратури області передано документів на понад 500 осіб, які не з'явилися для проходження медичної комісії. Одну особу засуджено на 3 роки.
Ми мусимо відійти від системи примусового забору людей до системи, котра би дозволяла кожній людині проявити себе і за це мати вмотивовану якесь грошове забезпечення, яке б відповідало дійсно тій ситуації, яка є. Бо сьогодні, коли людина в цивільному житті отримує більше грошове забезпечення, як та людина, котра ризикує життям кожну хвилину, кожну секунду, виконуючи бойову задачу в зоні АТО, і при цьому отримує менше грошового забезпечення, а тут знаходиться сім'я, родина, яка потребує допомоги, це є неправильно.
Представників ЗМІ застерігають від поширення неправдивої інформації, в тому числі і про загиблих. Адже ціллю противника є наведення страху на населення саме інформаційно-психологічною війною, в якій спотворюють справжню суть агресії на Сході. Завадити завданням мобілізації в Україні теж одна із цілей Росії.
Інформаційна війна проводиться Ну, що вам розказувати, самі прекрасно знаєте. Але тепер вона буде спрямована не лише на там великі групи людей, а будуть опускатися до окремо взятих сімей, родин, для того, щоб показати, як це погано. Окремо взяті негативні випадки будуть масово тиражуватися, розповсюджуватися, щоб надати їм такого глобального характеру.
Закарпатський батальйон спецпризначення в зону АТО відбув у повному спорядженні завдяки обласним депутатам. Військові проявляють мужність, і комісар з гордістю наводить приклади високого патріотизму закарпатців.
Я сьогодні не можу не згадати теплими словами військовослужбовців, які добровільно в 2014 році прийшли у військові комісаріати і, маючи право не йти служити, я, як приклад, хочу привести військовослужбовця Томасюк Михайла Михайловича з міста Сваляви, який має 8 дітей, і він сказав, що я не можу сидіти вдома на дивані, дивитися, я хочу йти воювати, так як хочу мати світле майбутнє для своїх дітей.
Насправді є про що говорити. І от, зокрема, зліва від обласного військового комісара <clears throat> сидить капітан Волошин Денис Вікторович, помічник командира 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону з артилерії, учасник АТО, поранений, нагороджений орденом за мужність. Коли стало питання, будучи пораненим, стало питання, що треба його терміново виводити на з зони ведення бойових дій на лікування, то при тому всьому декілька годин продовжував виконувати бойове завдання. Тобто герої, герої серед нас.
Як розповів кадровий офіцер Денис Волошин, 90% 15-го окремого гірсько-піхотного батальйону нині проходять службу в Донецькій та Луганській областях. Багато з них мріють про ротацію, щоб набратися сил для подальшої боротьби за Україну.
Я вважаю, що кожен громадянин, чоловік повинен віддати для держави ту частку себе ради суверенітету нашої держави.
Капітан Волошин присвятив військовій професії 18 років. В сім'ї їх двоє братів, які обрали військову справу по слідах батька. Фахівець з артилерійської справи відбув на схід навесні 2014 року.
Батальйон отримав задачу, і ми поїхали на весняну зливу в Сумську область. Там проходили навчання, пройшли злагодження підрозділів. І коли почався вже саме конфлікт, то прибули в Луганську область, вступили в сектор і почали виконувати завдання на блокпостах. Накрив град, займали, виконували задачу по перекриттю Луганська, даби гумконвої не проходили, а також банди формування. Ну і так сталося, що не помітили спостерігачі, що відкривали залпи гради, попав снаряд, потім попав в шпиталь.
Ну, чудом вижив. Ну, не тільки я, троє нас було. Всі живі. Якщо чесно, то <laughs> коли бачиш першу смерть або якогось пораненого свого військовослужбовця, це завжди тяжко. Ну, кожен чоловік, людина привикає до будь-чого. І так як нас тренували, був підготовлений батальйон практично. Ну, єдине, що ми готувалися в гірсько-лісистій місцевості, а тут попали на рівнину. Тяжко було трошки з мобілізованими, але люди набралися опиту і стали як звичайні контрактники, які досі виконують завдання в зоні проведення АТО.
В зоні АТО з початку неоголошеного терору, а фактично війни з боку Росії, постійно порушуються умови перемир'я з боку так званих ДНР і ЛНР. Зазнає втрат мирне населення. Офіційний Київ розпочав процедуру визнання самопроголошених республік терористичними.